Любі друзі, вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні черговий огляд акційних товарів, які проходитимуть з дванадцятого по вісімнадцяте червня в магазині А Т Б. Тільки акції, тільки помаранчеві цінники. Сметана яготинська, двадцять відсотків жирності, триста грамів, можна придбати за тридцять вісім дев'яносто. Сметана «Президент», п'ятнадцять відсотків жирності, триста двадцять п'ять грамів, тридцять п'ять вісімдесят. Сметана від своєї лінії в м'якій упаковці, двісті грамів, сімнадцять п'ятдесят та двадцять грамів можна придбати, двадцять відсотків жирності можна придбати за двадцять три дев'яносто. Дріжджі екстра, пресовані спиртові, пів кілограма, тридцять сім вісімдесят. Сир напівтвердий Маасдам пластини, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят три п'ятдесят. Сир від Серенада салямі, також пластини, можна придбати за сорок вісім дев'яносто. Радамер від Серенади, сто п'ятдесят грамів, пластинки, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Продукт сирний від «Розумний вибір», молоковмісний, столичний, сто п'ятдесят грамів за сорок дев'яносто. Сир твердий від своєї лінії, голландський, сто шістдесят грамів та вершковий, можна придбати за шістдесят одну дев'яносто. Сир плавлений Мелидам Гауда, двісті двадцять грамів в упаковці, сорок сім сорок. Продукт плавлений, сирний, наш сирок Янтар, сто шістдесят грамів, двадцять чотири шістдесят. Сир плавлений від Ферма вершковий, сто шістдесят грамів, сорок шість сорок. Сир з додаванням лосося та кропу, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят три дев'яносто. Сири від Комо в асортименті, горіховий, сто п'ятдесят грамів, брусковий, сімдесят дев'яносто. Сир від Звенигора, сто шістдесят грамів, також брусковий, шістдесят чотири дев'яносто. Сир напівтвердий Радамер, двісті грамів у пачці, шістдесят дев'ять дев'яносто. Сир твердий від Комо, пластинки, традиційний, сто шістдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто. Та також е, Голландія від Комо за ціною шістдесят п'ять дев'яносто. Вершки яготинські, десять відсотків жирності, п'ятсот мілілітрів, сорок сім сорок. Вершки просто наше, десять відсотків жирності, двісті грамів, двадцять одна сімдесят. Сир кисломолочний білоцерківський, сто вісімдесят грамів, п'ять відсотків жирності, двадцять п'ять сорок. Сир кисломолочний від своєї лінії, п'ять відсотків жирності, триста грамів, сорок п'ять вісімдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії в м'якій упаковці, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят сім п'ятдесят. Сир кисломолочний нежирний, триста грамів, сорок три дев'яносто. Вершки від своєї лінії, десять штук в упаковці, сімнадцять п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії, п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім дев'яносто. Сир кисломолочний домашній, білоцерківський, п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'яносто та дев'ять відсотків можна придбати за п'ятдесят три п'ятдесят. Десерт Дольче, сирковий, двісті грамів, коштує двадцять шість дев'яносто. Сир напівтвердий від Комо Кантрі, сто шістдесят грамів, пластинки, шістдесят чотири шістдесят. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, апетитний, пів кілограма у паличці, сорок одна дев'яносто. Виріб фаршевий, розумний вибір, смачний з молоком, п'ятсот грамів у паличці, тридцять чотири п'ятдесят. Шинка від своєї лінії, київська свиняча варена, пів кілограма у паличці, сто сорок чотири дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії молочна, п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці, сто двадцять одна дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка лікарська, п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці можна придбати за сто п'ять тридцять. Ковбаса варена від Розумний ряд, куряча першого сорту, триста грамів у паличці, сорок сім тридцять.
Ковбаса до макарошки від м'ясної лавки п'ятсот грамів можна придбати за вісімдесят дві дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії вершкова чотириста грамів дев'яносто шість сімдесят. Ковбаса варена від м'ясної лавки також тигриня першого сорту чотириста грамів сімдесят п'ять вісімдесят. Ковбаса від своєї лінії краківська напівкопчена тридцять одна вісімдесят вісім за сто грамів. Ковбаса варена яловича люкс першого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять одна п'ятдесят. Сосиски від м'ясної лавки докторські фірмові триста тридцять грамів першого сорту шістдесят вісім дев'яносто. Сосиски від своєї лінії м'ясної лавки дитячі варені триста тридцять грамів вісімдесят шість тридцять. Сосиски до пюрешки з м'яса птиці першого сорту можна придбати за дев'яносто дев'ять вісімдесят чотириста п'ятдесят грамів. Сосиски рум'яні вкусняшки першого сорту триста грамів шістдесят дев'ять сімдесят. Сосиски з сиром першого сорту триста тридцять грамів сімдесят три тридцять. Грудинка від своєї лінії особлива тридцять шість шістнадцять за сто грамів. Буженина традиційна від своєї лінії двадцять сім двадцять за сто грамів. Ковбасне асорті, шинка в оболонці варена сто грамів в нарізці тридцять чотири дев'яносто. Нарізка салямі фірмової вісімдесят грамів двадцять шість дев'яносто. Нарізка золотистої колбаси першого сорту вісімдесят грамів тридцять шість тридцять. Ковбаса в нарізці від Коста Браво сиров'ялина вісімдесят грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Ковбаса лікарська варена двісті вісімдесят гривень за кілограм. Ковбаса від Добров елітна з яловичиною варена двадцять вісім дев'яносто шість за сто грамів.
Нарізка ковбаси напівкопченої салямі преміум вісімдесят грамів двадцять дев'ять шістдесят. Нарізка Венеції, ковбаса сиров'ялина вісімдесят грамів сорок дві тридцять. Салямі преміум напівкопчена вісімдесят грамів сорок вісімдесят. Ковбаса від Добров, шинко рубана п'ятсот грамів у паличці сто сорок дві дев'яносто. Грудинка особлива в нарізці, копчено варена сто двадцять грамів сорок сім дев'яносто. Бекон по-американськи. Продукт із свинини сирокопчений в нарізці сто двадцять грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ковбаса фует сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто за упаковку. Ковбаса брауншвейська сирокопчена п'ятсот тридцять три гривні за кілограм. Ковбаса Добров ля Парма сиров'ялина чотириста сорок гривень за кілограм. Ковбаса сирокопчена українська триста дев'яносто три гривні за кілограм. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений п'ятсот грамів в упаковці вісімдесят шість дев'яносто. Піджарка із свинини охолоджена від своєї лінії сімсот грамів в упаковці сто п'ятдесят одна дев'яносто. Ковбаски від Глобино для гріля пів кілограма в упаковці сто двадцять три шістдесят. Шашлик від Глобино по-кавказьки в маринаді сто вісімдесят гривень за кілограм. Тушка охолоджена курчат бройлерів сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Знатна курка, філе стегна сто сімдесят дві тридцять за кілограм. Реберця в маринаді для грилю від Глобино двісті тридцять три сорок за кілограм. Оселедець філе шматочки в олії триста грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят.
Оселедець від своєї лінії, слабосолений патраний, з головою вісімсот п'ятдесят грамів, сто тридцять дев'ять дев'яносто. Оселедець, е, слабосолений від Айсберг в вакуумі триста плюс, п'ятнадцять сорок дев'ять за сто грамів. Оселедець філе від своєї лінії двісті сорок грамів, матьє в олії п'ятдесят три дев'яносто. М'ясо мідій в олії в склі від своєї лінії двісті грамів сорок дев'ять дев'яносто. М'ясо мідій від своєї лінії сто сімдесят грамів, варене в олії п'ятдесят вісім дев'яносто. Форель слабосолену, філе кусок на шкірі двісті сорок грамів від Норвен сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі також сто вісімдесят грамів. Можна придбати за двісті двадцять сорок. Оселедець від Веладіс в олії в склі чотириста сімдесят грамів сто двадцять три дев'яносто. Куряче яйце три двадцять дев'ять за штуку. Яйце від квочки першої категорії тридцять дев'ять сімдесят десяток. Яйце квочка домашнє вищої категорії сорок дві дев'яносто. Яйце від своєї лінії вища категорія сорок одна дев'яносто. Своя лінія тридцять дев'ять тридцять. Яйце полтавське, перша категорія коштує тридцять дев'ять шістдесят. Полтавське вища категорія сорок дві сорок. Та ясен світ вища категорія справжні велетні сорок три дев'яносто за десяток. Сардини від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сардини від своєї лінії атлантичні в томатному соусі п'ятдесят вісім дев'яносто. Сардини в томатному соусі двісті сорок грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сардина від своєї лінії п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сардина атлантична від Розумний вибір, натуральна з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок п'ять дев'яносто. Тунець від своєї лінії, подрібнений в олії сто вісімдесят п'ять грамів сорок вісім дев'яносто. Філе лосося, шматочки в олії сто двадцять грамів п'ятдесят шість п'ятдесят.
Паштет з печінкою та ікрою тріски п'ятдесят п'ятдесят. Печінка тріски від Делюкс сто двадцять один грам, коштує шістдесят дві дев'яносто. Шпроти від Делюкс під ключ п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто дев'яносто грамів. Майонез торчин європейський сімдесят два відсотка жирності триста грамів тридцять дев'ять вісімдесят. Майонез чумак провансаль шістдесят сім відсотків триста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Майонез від Гуляйполе традиційний шістдесят сім відсотків жирності п'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят три шістдесят. Макаронні вироби від Делюкс в асортименті пів кілограма коштує сорок дві дев'яносто. Макаронні вироби від своєї лінії вермішель тридцять шість п'ятдесят за чотириста грамів. Макаронні вироби від Ля Паста чотириста двадцять грамів тридцять три сімдесят. Макаронні вироби від Розумний вибір в асортименті двадцять чотири дев'яносто. Спіральки, пружинки двадцять п'ять тридцять, двадцять п'ять вісімдесят вермішель, двадцять чотири дев'яносто пера. Рис круглозернистий від Розумний вибір першого гатунку шліфований можна придбати за сорок сім тридцять. Рис від Розумний вибір шліфований першого гатунку за сорок дев'ять п'ятдесят. Булгур від Трапеза для плову п'ятсот грамів, крупний двадцять шість сімдесят. Крупа від Трапеза кускус п'ятсот грамів можна придбати за сорок дев'ять дев'яносто. Крупа гречана подрібнена від Розумний вибір один кілограм коштує двадцять дві дев'яносто. Крупа пшенична полтавська один кілограм коштує дев'ятнадцять дев'яносто. Вівсяні пластівці швидкого приготування п'ятсот грамів двадцять сім тридцять. Пластівці вівсяні від Бруген тридцять дев'ять п'ятдесят за пів кілограма. Олія соняшникова Стожар рафінована п'ятдесят одна двадцять.
Олія соняшникова від своєї лінії рафінована сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Олія соняшникова від Розумний вибір сімсот вісімдесят два грами коштує сорок три нуль дев'ять. Борошно від Дніпромлин кіло вісімсот коштує тридцять одна дев'яносто. Шоколад Лакмі молочний з начинкою та печивом тридцять дев'ять дев'яносто сто грамів, та також карамельно-арахісова начинка. Шоколад Міленіум з мигдалем, лісовим оріхом сто десять грамів можна придбати за сорок три дев'яносто. Вибір пористих шоколадів від Міленіум. Білий, молочний, чорний за ціною тридцять п'ятдесят. Вибір шоколаду Лакмі двісті дев'яносто грамів. Кокосовий, карамельно-арахісова начинка за сто тридцять дев'ять дев'яносто. Шоколад від Рошен пористий вісімдесят грамів, карамель, молочний, екстра чорний тридцять шість шістдесят. Шоколад молочний Мілка з альпійським молоком сорок чотири дев'яносто. Шоколад від Millennium Very Peri двісті вісімдесят п'ять грамів з начинкою цілий та подрібнений арахіс вісімдесят п'ять дев'яносто. Та також можна придбати з начинкою та печивом. Шоколад чорний від А В К без цукру з фруктозою сорок дві дев'яносто за сто грамів. Батончик від Королівський шарм Креамо п'ятнадцять п'ятдесят. Вафлі лімончик на фруктозі сто тридцять грамів двадцять дві сімдесят. Чіпси від своєї лінії хвилясті двадцять чотири дев'яносто та зі смаком сметани та зелені також двадцять чотири дев'яносто. Цукерки вагові Конті, мус з смаком капучино та молока коштують сто сорок п'ять гривень за кілограм. Цукерки вагові від своєї лінії, ромашка класичні сто двадцять гривень за кілограм. Цукерки вагові від Лукас двісті вісімнадцять дев'яносто. Цукерки вагові «Золотий запас Білочка» двісті тридцять п'ять сімдесят. Цукерки від А В К «Королівський шарм» двісті п'ятдесят шість дев'яносто кілограм. Цукерки від А В К Труфальє двісті сорок сім сорок. Вафельні кульки Люмарки з кокосово-кремовою начинкою сто двадцять грамів п'ятдесят дві дев'яносто. Десерт від Конті Бонжур зі смаком манго та зі смаком вишні п'ятдесят п'ять сорок. Цукерки Любімов молочний шоколад дев'яносто вісімдесят за сто двадцять грамів. Цукерки Труф фор ю триста грамів сто сімдесят шість шістдесят. Цукерки від Делюкс Труфель двісті грамів коштують сто чотири дев'яносто. Печиво здобна родзинка від своєї лінії триста грамів за тридцять вісім тридцять. Печиво здобне брауні від своєї лінії двадцять чотири вісімдесят за сто сорок грамів. Кондитерська маса від своєї лінії з додаванням молока в асортименті вісімдесят шість п'ятдесят. Вафлі Артек від своєї лінії двісті тридцять шість грамів тридцять одна вісімдесят. Вафлі від Рошен двісті шістнадцять грамів в асортименті можна придбати за тридцять шість дев'яносто. Кава Якобс Монарх Крема вісімдесят сім дев'яносто за шістдесят грамів. Якобс Монарх двадцять грамів на десять чашок можна придбати за сорок дві двадцять. Кава Нескафе Голд двісті дев'ять дев'яносто розчинна за двісті десять грамів. Кава Нескафе Голд в склі розчинна сублімована сто дев'яносто грамів коштує двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Кава Нескафе Еспресо сто відсотків арабіка двісті грамів з густою пінкою двісті вісімдесят дві дев'яносто. Суміші чаїв від Делюкс в асортименті можна придбати за п'ятдесят одну дев'яносто. Чорний чай в асортименті від Мономах Коштує п'ятдесят сім дев'яносто. Нагадую вам, що свіжі ціни на овочі та фрукти ви можете подивитися в попередньому відео. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей в магазині А Т Б.